Тюрма для янголів – так називається книга відомого вітчизняного журналіста Віталія Портнікова, яку він презентував івано-франківцям. Це чергова збірка щоденникових записів за п'ять років, що публікувалися в низці періодичних видань. Вона стала продовженням «Богородиці в синагозі», яка охопила події з двотисячного по дві тисячі шостий. Якщо попередню Портніков писав, мешкаючи здебільшого у Москві, то в новій книзі на українські реалії представлений погляд, так би мовити, зсередини.
На мене справили враження польська традиція щоденників в публіцистиці, щоденники Вітольда Гомбровича і інших відомих польських письменників і публіцистів. А для себе я вів свого часу щоденники. Я вів щоденники з дванадцяти років, до речі, з сімдесят дев'ятого року. Але потім зупинився, тому що я зрозумів, що я так багато пишу, що писати ще щось в загальний зошит, це вже буде занадто і для мене. І потім, знаєте, зошити змінилися друкарськими машинками, машинки комп'ютерами. Зараз я навіть собі не уявляю, як взяти зошит і щось в ньому написати.
Історія виникнення назви нової збірки не випадкова. Вона пов'язана з Галичиною, а зокрема львівським костелом єзуїтів, який донедавна використовували у якості книгосховища. Видовище одночасної загибелі книжок та сакральних розписів у храмі, каже Віталій Портніков, його приголомшило. Тюрму для янголів вже презентували на сході країни, тепер автор мандрує з нею заходом. Та чимало місцевих шанувальників з її змістом вже встигли ознайомитися. Майбутній політолог, студент Тарас Малий характеризує її як книгу для подорожей.
Політологи, напевно, журналісти і люди взагалі, які мандрують багато, подорожують по Україні, вони теж в поїздах багато пишуть. Ну, я теж пишу. Я думаю, книжка, книжка для подорожей, для роздумів, тому що в подорожі можна подумати, можна порозмислювати над всім цим. І багато таких питань у книжці, які, можливо, не дуже освітлювали ЗМІ українські, так, які, які ми не знали, які відбувалися в Ізраїлі, в Росії.
Публіцистичні щоденники автора – це не лише констатація фактів, але й їхній аналіз, особистий погляд на історичну картину минулого десятиліття. Ці книги автор видав не для нащадків, а для сучасників, аби читач міг порівняти власний погляд на відносно свіжі події із авторським. Ймовірно, серія стане трилогією, припускає Віталій Портніков. Звісно, якщо за найближчі п'ять-шість років йому вдасться набрати достатньо матеріалу для наступного видання.